Сьогодні у Білогірському навчально-виховному комплексі тривають останні приготування до нового навчального року та з посмішкою пригадують, що було минулоріч. Ще рік тому персонал закладу просто не знав, за що хапатися, коли після стихії шкільна покрівля стала схожа на решето. Вартість капітального ремонту була неосяжною ні для районного, ні для обласного бюджетів. Місцеві підприємці теж розводили руками. На благо відгукнулись у організації «За конкретні справи». В найкоротші терміни її представники прийняли рішення звести новий дах для білогірських учнів, а це понад 4,5 тисяч квадратних метрів.
Не надіялися на удачу, але все-таки звернулися, попробували. І яке було наше здивування, коли ми дійсно зрозуміли, що ці люди нам не тільки пообіцяли, а й є в нас перспектива, що дах нам зроблять. І дійсно, десь почалася робота в жовтні місяці, і за 2,5 місяці на День Святого Миколая представники цієї громадської організації, а саме співзасновники Олександр Володимирович Герега і Андрій Васильович Шенькович, нам подарували ось такий прекрасний чудовий дах в нашій школі.
Аналогічно втомились оббивати пороги меценатів та владних кабінетів у Квітневській загальноосвітній школі. Будівля стара, зведена ще у минулому столітті, а дітям освіту давати потрібно. Сьогодні милуються новою покрівлею, сухими класами та задоволені співпрацею з вже рідною організацією «За конкретні справи».
Попадала вода між бетонні перекриття. <laughs> Навіть було таке, що в плафонах по пів плафона води набиралося, от, по стінах протікало. Дякуючи організації «За конкретні справи», було змінено ситуацію. Зараз при будь-яких ситуаціях криша не протікає. Ну, само собою, дерев'яні конструкції зберігатимуться. Ну і, звісно, немаловажний факт, школа змінила зовнішній вигляд.